Запоріжжя окупанти почали атакувати ще з вечора. У місті розбиті житлові будинки, дитячий садок, є влучання у підприємство. На цю хвилину відомо про сімнадцятьох постраждалих. Від ранку на місці влучань працює наша Олена Каптюх. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, вітання. Розповідай, що навколо, в якому стані поранені.
Так, Олег, дійсно, росіяни нас тероризували з вечора. За інформацією військової адміністрації, нарахували близько п'ятнадцяти шахедів, які долетіли до Запоріжжя. На цю годину відомо про сімнадцять постраждалих, двоє людей ушпиталені, у них стан середньої важкості. У людей осколкові поранення та гостра реакція на стрес. Відомо також, що серед постраждалих є сімнадцятирічний хлопець. Навколо мене дійсно жахлива картина. Вже нарахували близько двох десятків багатоповерхівок, які, ну, в дуже серйозному такому пошкодженому стані. Крім того, от за моєю спиною дитячий садок зазнав дуже серйозних руйнувань. Зараз його фактично розбирають по цеглинам, там працюють зараз комунальники. Це був діючий, працюючий дитячий садок. І в п'ятницю, як нам розповіли, там були діти. Послухайте, що розповідають місцеві, які живуть от просто навпроти нього у будинку. Прошу пряму мову.
Там до обіду були діти, мені їх з балкона видно.
До обеда там были дети. Я с балкона могу видеть, они там бегают, их за ручку водят.
Вони там бігають, їх за ручку водять.
Они, ну, дети верещат, знаете, как плачут.
Зараз в дитячому садочку вже працює важка техніка, трактор підігнали, згрібають завали і вивозять сміття. Невідомо, чи будуть його відновлювати, бо стан у нього дуже сильно пошкоджений. Крім того, крім багатоповерхівок, крім дитячого садку, ще й в приватному секторі є руйнування. Біля таких от місць влучання працює оперативний штаб, де представники міської ради збирають інформацію від місцевих про пошкодження у їх квартирах, бо в більшості немає вікон, повибивало все, повилітало, балкони зруйновані, і збирають інформацію, щоб згодом допомогти. І зараз під'їхали, вже будуть вставляти замість розбитих вікон фанерою зашивати. Поки що така інформація. Олеже.
Олена, дякуємо. Олена Каптюх про наслідки атаки на Запоріжжя. Вона перебуває біля одного з місць прильоту ворожих дронів.